Рівно два роки минуло з часу трагічної аварії, через яку судять Андрія Завіцького. У п'ятницю, восьмого квітня, розгляд справи продовжився. Перед засіданням обвинувачений поскаржився нам на необ'єктивність та упередженість слідства, а подекуди і фальсифікацію доказів.
Не брались у меня показания. Только в экспертизе есть показания, м, которых я не давал и не имею к ним вообще никакого отношения. Но они там есть. Откуда они зна- взялись, я не знаю. Не было ни допроса у меня. Я прошу судью, я сам лично вы- прошу судью, чтобы сделали воспроизведение с, моим уча- с моей участью. Воспроизведения не было. Воспроизведение делать не хотят, ничего не хотят, потому что знают, что всплывет все наружу.
Засідання розпочалося із перепалки Андрія і судді. Обвинувачений скаржився, що заяву про відвід Володимира Падалки відхилили, не розглянувши усі причини.
Я дал отвод судье Падалке, дважды давал отвод, где указал в первом отводе четыре веские причины для отвода и во втором отводе две причины ре- веские для отвода. Но рассматривал э, отвод судья Бобровский, это заместитель судьи Падалки, э, где они, э, где им было неудобно, и они выбрали со всех причин только лишь одну для рассмотрения. То, что он мне не дает слова, не дает всех ходатайства, отклоняет.
Адвокат Андрія заявив клопотання про виклик і допит свідка, який бачив, як розташовувалися автомобілі одразу після Д Т П. Прокурор заперечив, сказавши, що в цьому немає необхідності. І якраз в той момент, коли суддя збирався відхилити клопотання, обвинуваченому різко стало зле. Після жахливої аварії в Андрія серйозні проблеми з тиском. Довелося терміново викликати медиків. Бригада швидкої надала допомогу і відвезла хворого до лікарні. У судовому засіданні оголошено перерву до наступної п'ятниці.